Уявіть, у вас тече дах. І тече він через те, що в ньому багато дірок. І ці дірки зробили ви ж самі. Мене звати Віктор Третяк, і сьогодні ми поговоримо про важливість вибору саморізів. І це не менш важливо, ніж вибрати якісний метал для покрівлі. Поїхали. У нас на ринку Кропивницького саморізи бувають трьох основних видів: Китай, Україна і Польща. Від дешевого до дорогого. Цей представник каже, що Україна, але він без маркування, тому я ще йому не довіряю. Хоча фірма Аксор наче й непогано себе зарекомендувала. І дивіться, в чому різниця? 350 гривень, 370, 400. Різниця 50 гривень на упаковці. А їх якість різна. Я б виділив три основні якості саморізів. Це якість буру, фарбування і резинка. Щодо якості буру, мається на увазі, як легко він буде просверлювати метал. То польські без нарікань, українські також без нарікань, китайські, як повезе, часто трапляється, що один з трьох не закручується, буває краще, гірше. Ще проблема в закручуванні, буває тут занадто товстий слой фарби, не влазить в бітку. Тепер щодо якості покриття. Якщо ви подивитесь на паркан, то ви не побачите вигорівших саморізів, якщо тут маркування ось таке ВК. Це означає Польща, Крітмен. Також українське фарбування, також більш-менш якісне. Ну, я за рік не бачив ще два, щоб вигоріли вони. Щодо китайських, вони без маркування, ось такі, або якесь незрозуміле маркування, ну, таке ледве, ледве виглядає. І бувають такі випадки, що півроку проходить, от умовно весною покрутили, на осінь вони вже вигоріли. Тому от польський найкращий варіант, український також себе зарекомендував непогано, китайський, ну як повезе, часто поганої якості. Отакі саморези в будь-якому будівельному магазині продаються, ну а такі більш спеціалізованих. І останнє найважливіше для покрівлі — це резинка. Резинка у польських саморізів, вона дуже м'яка. І якщо ви там трошки перетягнете при закручуванні саморіз, то вона, ну, не розлізеться. Українським саморізі, подивіться, наскільки вона менша. Але також вона м'яка, трошки зекономили, <laughs> але вона також м'яка. Ну, але через товщину не знаю, не знаю. Китайський саморіз. Подивіться, він по товщині як польський, але вона дубова, вона як пластмасова. Якщо ви перетягнете його, то вона розлізеться, ну і там може затікати вода на вашу мембрану, а згодом і на ваш дах.
Ну а тепер представте, ви купили найякіснішу металочерепицю за велику кучу грошей, там німецьку, наприклад, з гарантією, вложилися в будівництво, накрили цей дах, проходить 5-10 років, і ваш дах починає текти. Спочатку це потрошечки, маленькими капельками, а потім через сирість починає от вся ця історія бути. І це все через те, що ви зекономили умовні 50 гривень на саморізах. Тож звертайте на це увагу, купуйте лише якісні саморізи, щоб потім не було проблем. Це важливо не менш, ніж якість металочерепиці. Ну а щодо паркану, щодо саморізів на паркан, то тут резинка ніякої практично ролі не грає. Вона лише для того, щоб метал не терся об метал. Важливіше більше це якість фарбування, бо, наприклад, китайські вони вигорять через півроку, рік, там, ну, максимум декілька років. І сама якість буру, щоб коли майстри або ви вкручували метал в метал, в китайське завжди є якийсь відхід. Там один з трьох не вкручується, або шляпка ламається, або бур тупиться, або просто треба давити сильно, прилажувати сили і час, щоб закрутити цей паркан. Тому краще трошки переплатити і купити хоча б українські саморізи, ну або польські, і нічого не вигадувати, не думувати, не ризикувати. Тож купуйте якісні саморізи, якісний метал, і все у вас буде добре. А з вами був Віктор Третяк. Пишіть питання, коментарі, відповім. Буду радий будь-якій вашій увагі. До побачення.